Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему заперечень. Саме незгодність пацієнта з якимись твердженнями. Впевнений, що кожен з вас отримував такі фрази від пацієнта: чому так дорого, а от там в мене в подружки ставили імплант і він випав. І ті чи інші, знаєте, такі твердження, які протилежні тому, що ви пацієнту намагаєтесь донести цінність того чи іншого етапу лікування. От, і заперечення, вони є майже завжди, і з ними потрібно вміти працювати. Якщо вам кажуть, там, наприклад, з приводу ціни, і ви не знаєте, що відповісти, і починаєте щось мямлити, то це вам не піде на користь. Тобто потрібно мати чітку інструкцію, що ви будете відповідати на то чи інше заперечення. Звісно, це не дословно, вам потрібно зрозуміти логіку, зрозуміти суть роботи з запереченнями, і тоді ви зможете швидко підбирати дуже класні відповіді на заперечення ваших пацієнтів. Отже, заперечення можна розділити на чотири самих основних категорії. Перша категорія зв'язана з ціною. Чому так дорого? Чому ви розказуєте, там, як ви робите композитні реставрації, як ви там лікуєте карієс. Пацієнт дивиться і каже, так, а чому так дорого у вас? Або там імплант. Розказуєте, як ви там будете встановлювати імплант, планування попередньо робите, виготовляєте шаблон. Чому так дорого? Або в мене там в стоматології під домом вінір в 2 рази дешевше. Чому у вас так дорого? Тобто, це, знаєте, таке саме популярне заперечення, воно зв'язане саме з ціною. І з ним потрібно вміти працювати. Це обов'язково. Друга категорія заперечень – це незгодність з виконанням того чи іншого етапу лікування. Це більше зв'язано з якоюсь боязню. Наприклад, я хочу вініри, але я не хочу спилювати свій зуб. Так, в мене запалення нерву, потрібно лікувати канали, але я не хочу видаляти цей нерв. Або ще таке популярне, що так, в мене відсутній зуб, я хочу відновити втрачений зуб, але імпланти це не для мене, в мене така специфіка організму, що в мене нічого не приживляється. І взагалі в мене в сестри ставили імплант, і він випав. Ну, тобто, бачите, такі заперечення, які треба людині пояснити, навіщо це потрібно робити, що ми це робимо в першу чергу для неї, для її здоров'я. Третя категорія – це якраз більше зв'язано з таким досвідом, негативним досвідом оточення пацієнта.
Це може бути зв'язано абсолютно з кожним етапом. Наприклад, там, подружці встановили вініри і вони відпали. Або встановили вініри, і зуби дуже чутливі, взагалі їй не подобається, і вона жалкує, що вона зробила. Або там, не знаю, другу встановили брекети, в результаті там, він 2 роки відмучився, а зуби не вирівнялись і взагалі проблема. Або елайнери взагалі там, не знаю, загубив і вони не працюють. Або, ну, тобто все, що завгодно, зв'язано з негативним досвідом. І тут насправді досить складно боротися, адже в людини є, наприклад, стосовно вінірів, якщо її сестра зробила вініри, і вони погані, і вони в неї випадають, є дискомфорт, то дуже складно, реально дуже складно переконати людину в зворотньому. Це третя категорія – негативний досвід оточення. Четверта категорія заперечень, вона зв'язана з думкою інших стоматологів, які чув пацієнт. Наприклад, якщо пацієнт до вас був на консультаціях і прийшов там, не знаю, заради вирівнювання зубів, а ви працюєте на елайнерах. Це в мене досить часто зустрічається таке заперечення. І каже, ну дивіться, елайнер, мені стоматолог попередньо сказав, що елайнери, вони виключно для дуже простеньких випадків, і якісь складні переміщення вони не здатні робити. Тобто краще брекети. Ну, але я то знаю, що ми будь-які кейси вирішуємо елайнерами. Або там для того, от мені стоматолог казав, що вініри – це зло, і взагалі навіщо портити свої зуби, не видумуйте. Ну я ж то знаю, що ми вініри робимо по такому протоколу, що це, ну, не тільки не шкодить зубам, але в більшості випадків прибавляє їм здоров'я. Тобто і таких аргументів може бути дуже багато. І тут досить складно з цим, знаєте, як боротися, адже лікар для пацієнта, він авторитет. І пацієнти реально прислуховуються до його думки. І тут вже є якесь нав'язане ствердження, яке існує в думці пацієнта, і його потрібно перебити. А перебити його можна тільки виключно правильними аргументами. Тому дивіться, возраження, взагалі, ці заперечення, вони, коли вони виникають, це досить добре. Адже людина вже вот-вот готова до прийняття цього, але в неї є певні сумніви. І вона висловлює ці заперечення, тому що хоче, щоб її переконали підсвідомо, бо вона вже прийняла якби рішення, що вона готова, але є страх. І якраз правильне пропрацювання цих заперечень, воно ліквідує цей страх, і таким чином людина погоджується. Якщо ви цей страх не ліквідуєте, то це може коштувати вам проданого плану лікування, і відповідно якби людина просто зільється і піде в іншу клініку, або взагалі не буде цього робити.
От, наприклад, якщо там ви не зможете пояснити, от людина дуже хоче вініри, і в неї є всі покази, і ви знаєте, що це піде їй дійсно на користь, тому що в неї є великі пломби, зуби і так вже оброблені, і ви таким чином не тільки прибавите її естетику, ви зробите зуби набагато здоровішими, але якщо ви не пропрацюєте правильно це заперечення, людина цього не зробить. В результаті це не буде ні їй на користь, ні вам на користь. Тобто ніхто від цього не виграє. А правильне пропрацювання заперечення – це він-він. Тобто всім від цього буде добре, всі виграють обов'язково. Дивіться, з приводу зв'язано з ціною. Давайте почнемо з самого популярного заперечення, чому так дорого. Я дуже часто, коли от людина напряму каже, о, так дорого, я задаю їй зустрічне питання, а з чим ви порівнюєте? І тут якби людина, опа, трішки присідає, да, там, ну, можу сказати, ну, з цінами там клініки біля дому. Або я там була в іншій клініці, в них така ціна. А тут можна якби аргументувати, знову ж таки, питання, оці заперечення, вони мають пропрацьовуватись після вашої презентації, коли ви детально, от як я розповідав, пояснили важливість того чи іншого етапу, розказали, як ви це проводите, сказали свої переваги, там, приклади не дуже якісної роботи і якісної роботи. І, як правило, чим краще ви проведете презентацію лікування, чим зрозуміліше донесете інформацію, тим менше в людини буде заперечень. Тобто вони автоматично будуть перебиватися правильною презентацією. Але якщо все ж таки заперечення залишаються, ймовірніше за все, людина просто не до кінця це зрозуміла, до цього потрібно повернутися. Тобто, якщо людина каже дорого, і я задаю питання, з чим ви порівнюєте? І людина, ну, там, з іншою клінікою. Я такий, ну да, я згоден, але дивіться, там, давайте от для прикладу. Там, не знаю, 20 тисяч доларів за новий Porsche, там, Porsche Panamera, неважливо, з салона, прям повна комплектація. Це дорого чи дешево? Будь-яка людина розуміє, що це дешево. Бо такий Porsche коштує там 150 тисяч. Кажу, добре, а за старий розвалений Daewoo Lanos 2003 року 20 тисяч доларів, це дорого чи дешево? Це дуже дорого. І тут, бачите, ми приходимо до того, що і Porsche, і Daewoo Lanos – це машина. Але в них різна цінність, різна якість і, відповідно, різна ціна. Хоча і на цій, і на цій можна їхати. І я тут додаю, розумієте, що ми вам зараз пропонуємо Porsche по ціні там, Шкоди Октавії. Ну, знову ж таки, кожен для себе може приклад якийсь привести. З машинами воно в мене працює. І людина пояснює, ага, тобто вона зрозуміла на прикладі іншого. І кажу, дивіться, да, там вінір стільки коштує, але подивіться на якість роботи, там, якість виконання технічної роботи, навики планування, використання операційного мікроскопу, цифрові 3D-технології, там, примірка, мінімальне препарування, навички, які ми робимо. Тобто це все створює цінність і фінального результату. Плюс можна ще показати, підсилити це розуміння прикладами неякісно виконаних робіт в інших клініках. Таких в мене фотографій дуже багато, люди звертаються за переробкою. Це може стосуватися якби і композитних реставрацій, імплантацій, лікування каналів, ну все що завгодно. Можете показати приклад, от людина пролікувала канали, але їй не до кінця запломбували. І ви якби це показуєте. Таким чином ми пропрацьовуємо питання, зв'язані з ціною. І потрібно вам, як лікарю, в першу чергу, потрібно самому вірити, що ваша робота стільки коштує. Якщо ви не будете вірити в те, що ваша робота коштує, відповідає вашому прайсу, то ви 100% не зможете переконати в цьому пацієнта. У мене, наприклад, ствердження, що в мене ціни дешеві. За ту якість, яку я пропоную, я вправі брати набагато більш, ставити набагато вищий прайс порівняно навіть там з іншими клініками. І я до цього йду, і я з абсолютною легкістю, коли доношу пацієнту інформацію, кажу фінальну ціну, я вірю в те, що це дешево. І моя віра, це вона передається на пацієнта. Тому вам в першу чергу самим треба повірити в вашу ціну і якість виконання вашої роботи. Друга категорія заперечень, вона зв'язана з нерозумінням, навіщо виконувати той чи інший етап. Наприклад, хочеться вініри, але не хочеться препарувати зуб. Або розуміється, що є запалення нерва, але не хочеться там видаляти нерв, або ставити імплант. Якщо людина в цій категорії заперечень задає запитання, значить вона абсолютно нічого не зрозуміла з презентації вашого лікування, або ви некоректно для неї донесли цю інформацію. Тому що якщо ви пояснюєте оцю етапність, чому зуби руйнуються, що на кожному етапі ви стараєтесь максимально зробити, там, от, наприклад, переліковування каналів, навіщо це зробити, людина задає питання, до цього потрібно повернутися і показати. Найкраще працює це візуалізація. У мене є там приклади недопломбованих каналів, де було запалення, і через 1,5 роки людина повторно звернулася, а зуб вже зруйнувався. Тобто зруйнувався по біфуркації, і 1,5 роки тому можна було його пролікувати. Зараз все, це неможливо. Я пацієнту показую, дивіться, бачите, ця людина звернулася, тут ми могли пролікувати, спасти зуб, а все, тут треба видаляти. Або показую приклади вінірів, які аля робили без обточки. От, препарування – це таке щось дуже страшне для людей, насправді не зрозуміло чому, якщо там препарування виконується в мікроскоп, взагалі нічого страшного в цьому немає. І я показую приклади нависаючого краю, коли йде запалення ясен, коли зуби взагалі не естетичної форми, якісь випуклі, як радянські телевізори. І плюс я кажу, що дивіться, навіть оці зуби без препарування виконані, бачите, їх треба переробляти. Але їх неможливо зняти і далі ходити як своїми зубами. Адже приклейка – це вже хімічна реакція, це вже неможливо повернути. Тому якщо ми зробимо легке препарування, ми додаємо здоров'я з точки зору прилягання, і ми робимо зуби такими елегантними, і вам не потрібно просто їх змінювати. Тому препарування в даному випадку йде на користь.
Якщо там, наприклад, людина, ну, тобто імплант не хоче ставити, ви можете пояснити, що дивіться, можна міст, але міст треба обробляти сусідні зуби, воно з'єднане між собою, там може застрягати їжа, і в принципі гігієна буде не дуже добре. І міст – це завжди тимчасове вирішення проблеми. Імплантація, вона якби, ну, дуже найкраще рішення в даному моменті. І покажіть приклади невдалих імплантів і приклади вдалих, як ви робите. Тобто це також можна пропрацювати. Третя категорія заперечень, вона зв'язана з негативним досвідом оточення. І тут, насправді, досить складно пропрацьовувати ці заперечення, адже у людини вже є певні ствердження. Якщо це, наприклад, там імпланти, і хтось випадали, вона категорично не хоче ці імпланти. І тут треба трішки, знаєте, так схитрити і підійти до розуміння і погодитись з пацієнтом, що, ну, там, якщо вона каже, що сестрі ставили імплант, і вони випали, і взагалі вона намучилась, настраждалась, і потім все рівно встановила міст, і ця пацієнтка навіть не хоче спробувати ставити імпланти, то ви можете сказати, так, дійсно, я знаю, до мене дуже часто звертаються пацієнти, які мають такі проблеми. Тобто ви не зразу категорично, знаєте, її, та що ви розкажете, ви не розумієте, то погано зробили. Ви йдете на контакт з пацієнткою, висловлюючи розуміння до ситуації, до її стверджень, які в неї внаслідок негативного досвіду її оточення в неї виробились. Кажете, да, ну в мене також тут таке буває, такі ситуації. А знаєте, чому вони відбуваються, такі ситуації? І людина якби не знає. Дивіться, що там встановлення імпланту – це не просто там ми взяли і вкрутили. Це попереднє планування, це там аналіз кісткової структури, це там підбір розміру, попереднє планування, як зашити правильно, як зробити коронку. І тут дуже багато моментів. На сьогоднішній день там можна додати, що ми використовуємо там імпланти Штраумана, у них пожиттєва гарантія від виробника. І знаєте, ситуація, що в кого ніколи немає, в якого стоматолога ніколи немає дезінтеграції імплантів. Кажу, в того, хто ні одного імпланта не поставив. І треба сказати, що дивіться, насправді неможливо себе застрахувати, і дійсно такі неприємні моменти можливі з усіма. Але ми, виконуючи весь протокол, у нас мінімальний відсоток цих невдач, але вони є, і це нормально. Але саме основне, що ми на 100% знаємо, як з цими невдачами боротися і як їх вирішувати. Тобто ми несемо відповідальність за ту роботу, яку ми робимо. І ми хочемо, щоб там все було максимально якісно. А навіть якщо таке стається якесь ускладнення, то ми знаємо протокол, як його швиденько вирішити, і всі наші пацієнти якби в результаті отримують той результат, який ми проговорюємо от на етапі консультації. І це дійсно людину якби спе, що ми погоджуємося з тим, що це можна, ми не розказуємо казки, що та ні, то в інших випадає імплант, а в нас все супер круто, ми такі молодці. Ні, ми тобто відкриті, щирі, йдемо на контакт. І тут добавити, дивіться, я хочу для вас найкраще. Тобто в мене немає цілі зараз швиденько взяти вам, обробити сьогодні зуб, зробити міст, те, що ви просите. Я на цьому зароблю гроші. Але я знаю, що для вас це буде не найкраще рішення, що в вашому випадку все ж таки краще встановити імплант, і це вам в довгостроковій перспективі, там 5, 10, 15 років, буде набагато корисніше з точки зору здоров'я. І я відмовляюсь від зараз швидкого прибутку для того, щоб вам зробити краще. Це наша філософія. Я там кажу, в Києві там сотні або тисячі стоматологій, і в більшість, 99% вам зроблять те, що ви хочете. Але я хочу вам робити, я як спеціаліст кажу, що вам потрібно зробити ось так. Тому для того, щоб нам співпрацювати, ви маєте мені довіряти. І це, знаєте, воно так дуже працює, тому що ми безкомпромісно кажемо, що ні, давайте зробити так, як я кажу, бо я спеціаліст, я хочу, щоб ви мені довіряли. І тут, як ви бачите, ми пропрацювали це заперечення. Четверта категорія зв'язана з думкою стоматологів, які казали, наприклад, да, там, що ні, елайнери не допомагають, або вініри – це взагалі зло. Справа в тому, що це також досить складно, воно трішки схоже на категорію негативного досвіду з оточуючих пацієнтами, але ми завжди стараємося не коментувати якусь роботу інших і думку інших спеціалістів. Я завжди кажу, дивіться, да, дійсно, є різні методи вирішення тієї чи іншої проблеми, є різні протоколи. Є там радянська стоматологія, внаслідок якої там ставили страшні металеві коронки, і людина потім втрачала зуби, і хтось, на жаль, дотепер працює по цим методам. А є сучасні технології, от які я вам показував з використанням 3D-сканерів, мікроскопу, цього правильного планування і отримання необхідного нам результату. І людина, наприклад, яка не вміє малювати, вона може сказати, що краски погані, тому що вона не вміє малювати. Тут питання в навичках. І ми, от ці кейси можна показати, які робимо, ми досягаємо виключно елайнерами, тому що елайнери – це інструменти. Інструмент, з яким ми звикли працювати. Так само і брекетами. І брекетами можна досягти класного результату, і елайнерами. Ми працюємо з елайнерами, тому що це сучасніше, це комфортніше для пацієнта і більш прогнозовано, ніж брекети. І оці кейси, можна сказати, ми досягли елайнерами. Хтось каже, що це неможливо, тому що вони звикли працювати брекет. А ми працюємо ось так. Якщо там кажуть, що стоматолог сказав, що вініри зло і взагалі вони руйнують зуби. І тут також я йду з точки зору погодження, такий, так, я згоден, і дуже багато прикладів я бачу, коли вініри руйнують зуби, коли вони робляться не по правильному протоколу, коли вони там, робляться з наявними протипоказами до встановлення вінірів, без правильної підготовки та планування. І ми такі роботи в більшості випадків перероблюємо. Тому надзвичайно важливо грамотно підійти до того. І тоді, якщо правильно підійти, зробити правильне планування, притриматись всього цього протоколу, препарування, тобто ви можете додатково якби показати, розказати, тільки в такому випадку вініри підуть на користь. Тобто не вініри руйнують зуби, а лікар, який ігнорує деякі етапи і не зовсім компетентний в питанні встановлення керамічних вінірів. Тоді вони йдуть, там, руйнують зуби. От бачите, таким чином я якби не кажу, що всі погані, я класний, але маю аргументи, роботу з запереченнями, як переконати людину. Тобто через погодження з цією ситуацією, що так дійсно так є, але в нас от є нюанси, ми робимо інакше. От, тому з запереченнями потрібно боротися. Якщо в процесі спілкування з пацієнтом є якісь заперечення, яке ставить вас в глухий кут, і ви якби не знаєте, як робити, виписуйте, виписуйте і думайте. От прям у вас є час, ви можете подумати в вільний час, як з цим запереченням краще себе повести, виписати собі. І таким чином ви отримаєте досвід, просто безцінний досвід, і станете максимально компетентними в переговорах. А я також рекомендую вам прочитати там будь-яку літературу, яку ви знайдете по продажам. Тобто є багато класних книжок, багато відео, тому що продажі, да, там, по суті, все наше життя – це продажі. І в даному етапі на презентації плану лікування ви продаєте свої послуги. Це якби продажі – це нормально і треба це вміти робити. І якраз ці книжки, вони допомагають зрозуміти хід, як вести комунікацію з пацієнтом, як все ж таки підвести його до того, щоб він погодився і зрозумів цінність. І потрібно відрізняти продажі, правильні продажі – це добре, тому що ви допомагаєте пацієнту прийняти рішення, яке піде йому на користь. Не треба путати продажі з впарюванням. Тобто ви ж не впарюєте те, що пацієнту не потрібно, або буде йому не корисно. Тобто це все буде йому корисно, і ви допомагаєте, щоб він прийшов до цього рішення і погодився на запропонований план лікування. Тому відрізняйте продажі від впарювання і навчайтесь правильним продаженням і роботі з запереченням.